У Києві на Подолі було колись, і ніколи не вернеться, що діялось. Не вернеться сподіване, не вернеться. А я, брате, таки буду сподіватись, таки буду виглядати, жалю серцю завдавати.
Заманулося мені торік зустріти нашу чудову українську весну де-небудь далі від міста, хоч от би й от такого, як сповитий садами наш золотоверхий Київ. Весна в місті не втрачає своєї принадності, але все ж таки це місто, а мені захотілося самотнього тихого куточка. Ця поетична думка виникла в мене в початку або в половині квітня, добре не пам'ятаю. Пам'ятаю тільки, що це сталося саме тоді, як розпливлася наша славна українська грязюка. Можна було б і пождати трохи, весною болото швидко висихає. Та все ж, коли щось мені впало в голову, хоч би й найхимерніше, то хоч уроди, а дай. У цьому пункті я дуже подібний до моїх неподатливих земляків. Письменники наші та взагалі люди статечні звуть це почуття силою волі, але його просто можна назвати воловою впертістю. Це яскравіше і виразніше. Довго перебирав я в пам'яті своїх добрих приятелів, що приховалися в сутінках самоти, тобто присвятили себе повному безділлю. Старанно перебравши всіх, спинився я на одному пансіонованому гусарині, що звав мене своїм родичем, чому я зовсім не перечив. Проживав він, чи як би інакше висловитись, животів у найбільш мальовничому куточку Київщини, верстов зо три від містечка Лисянка. На ньому й зупинив я свій вибір. Трійкою добрих поштових коней з Трохимом і з чемоданом вирушив я раненько з Києва.